В нас сьогодні питання дня. Ми намагаємося розібратися, що відбувається в Верховній Раді, в парламенті, тому що минулого тижня мав бути пленарний тиждень, перенесли, цього тижня мали засідати, щось переносять знову. Комітет з питань нацбезпеки і оборони засідання скасовує, переносить, а там важливий законопроект. Отже, ми вирішили опитати наших глядачів, опитати політологів, опитати народних депутатів, що, власне, відбувається. Запитання наступне. Чому Рада не може зібратись, власне, на засідання? Не хочуть ухвалювати непопулярні рішення, зникла монобільшість, депутати втомилися від обов'язків, ми знаємо таких, опозиція блокує роботу, і це інтриги Кремля. Пане Олегу, який би варіант ви обрали?
Ну, скоріше за все, що, мабуть, немає голосів, тому і, ну, це гіпотетичне таке припущення, тому і поки що не працює.
В монобільшості немає голосів.
Ну, мабуть, не так. Ну, я просто думаю, що монобільшість це поки що вона ж фактично існує, а юридично, тобто юридично, да, фактично, можливо, ні.
Вона існує юридично, існує математично, але чи існує фактично? Да, от питання, чи є в них 226 штиків, які готові голосувати важливі рішення, принципові рішення? Отут питання.
Ну, да, питання таке.
Тобто, я правильно розумію, немає голосів не тільки під законопроект щодо мобілізації, бо є ж дуже багато інших ініціатив, які, ну, скажімо так, менш скандальні і слово <laughs> хотіла суперечливі, скажімо так, так.
Суперечливо.
Ну, не знаю, ну, скоріше за все, немає під все, тому що іншого варіанту я не бачу.
А які можуть бути причини? Давайте розберемося. Ну, тому що різні є сигнали. Ну, наприклад, так, є сигнали про те, що є там частина, яка хоче скласти мандати, Арахамія про це казав. Та?
Але ж їх не так багато, наче.
Ну, їх там понад 10, і це вже так суттєво, да? Пане Олего, не всі ж, мабуть, розраховували працювати вже в 24-му році. Хтось думав, що вибори будуть в 23-му, вони собі підуть займатися, я не знаю, хто там, хто звідки прийшов. Є така частка, напевно.
Ну, можливо, не всі думали, що так будуть прискіпливо дивитися за капіталами, напрацьованими непосильним трудом. Теж такий варіант, да? Тому, ну, скоріше за все, не всі можуть пройти таку дистанцію, тим більше в воюючій країні. Тому що одна справа, коли відбувалося то, ну, умовно, да, бо не повномасштабна війна, да, а тут повномасштабна, виклики серйозні, а сил, мабуть, вже немає. Ну, і волі може не бути, тобто таке.
А от фактор інтриг Кремля або ще є варіант опозиція блокує роботу. Зокрема, окремі депутати від провладної більшості, вони скаржилися, що от поправочний спам від опозиції, що вони шантажують тим, що будуть наполягати на розгляді кожної з 4000 правок безпосередньо в залі, це заблокує роботу, ніхто цього не хоче, і що це опозиція винна.
Ну, опозиція завжди у нас використовує цей спам. Це не перший рік і не перший проблемний момент. Да? Але ж коли це стосується закону про мобілізацію, я вважаю, що це, ну, недоречно і шкодить державі, тому що десь свої якісь політичні амбіції, якісь несенітниці вкидаються, які потім носять по каналам, носяться по каналам, газетам і так далі, і це не на користь стабільності держави. Тому, на превеликий жаль, це один із механізмів, який не можуть побороти вже не перше скликання.